Зараз ми з вами будемо знайомитися з мобільним телефоном, який уже присутній на ринку і достатньо активно продається. Але вихід цього навороченого смартфону відбувався в як ніколи шумному інформаційному середовищі. Апологети кричали своє чергове «Ура!», а скептики, яких на цей раз набралося доволі чимало, говорили своє чергове «фе». І от в таких-то от умовах Nokia випустила свій черговий флагман Nokia N8. Нам же з вами дуже хотілося б розібратись, звідки всі ці страсті. Увесь цей нездоровий гамір породила сама фінська компанія. Якось натужно давався їй новий флагман. А тут іще вал глобальних проблем, який вилився у перетрушування керівництва компанії. На цьому фоні новий флагман, як і личить флагману, мав розставити крапки над «і». Або сотворити інноваційний прецедент, який вилікує захворілого виробника, або остаточно його похоронить. Остання аналогія викликана відповідною формою самого телефона. Дуже він нагадує, самі бачите що. Одразу зазначимо, що ні тим, ні тим N8 поки не став. А чим, спитаєте, став? Телефоном з 3,5-дюймовим амоледівським екраном, мультисенсорним, досить чутливим, хорошим, одним словом, екраном. 256 метрів оперативки і 16 гігабайт внутрішньої пам'яті. Процесор. Ну, не любить Nokia зайвий раз про це згадувати, і ясно чому. Коли інші виробники активно освоюють гігівські процаки, Nokia начинила свій флагман 11-м ARM, в якому лише 680 МГц. Корпус цільнометалевий з жорстко вкрученою батареєю, яку просто так, коли телефон зависає, не виймеш. Потрібна спеціальна викрутка, вірніше, не потрібна, бо перезавантажити цю мобілу можна довгим триманням кнопки вмикання. Описуючи цей телефон, ми маємо повне моральне право назвати його прогресивним. Ми можемо говорити, що це перший телефон, який там тудудун, що це най-най, який там тудудун. Але при цьому майже кожен раз ми повинні зазначати, що це першість і найнайність стосовно інших телефонів Nokia. Адже основну масу усіх цих першостей і найнайностей уже показали інші виробники мобільних телефонів. І подібних найнайностей у цьому телефоні багато. І згадуваний цільний корпус, і 12-мегапіксельна камера з хорошим ксеноновим спалахом і карлцейсівською оптикою, і автофокусом, і яку на щось отак висунули з корпуса. Мультитач – це також іще не частий гість на продукції Nokia, яка в цьому питанні чомусь виявляє свій надмірний консерватизм. Телефон вміє програвати відео, яке вже не треба спеціально формувати під стандарти мобіли. Сучасний більш швидкісний Bluetooth серії 3.0, заточеність під пряму роботу в соціальних мережах та режим розмов, коли в єдиному такому ось рулоні з повідомлень ви можете зручно бачити своє спілкування з конкретним адресатом. Але це вже ми забігли трохи наперед.
А що є основою смартфона? Це операційна система. Тут операційна система валіза без ручки 3, вірніше Symbian 3, але, як мені здається, це ще та валіза без ручки. Найдешевший флагман Nokia за усю її історію, ще одне вам най, став першим телефоном, який показав нове покоління цієї операційної системи Symbian 3. Назвемо її чисто Nokia-шною. Хоча Symbian і представлений на ринку як фундація з кількох виробників, але ми з вами в курсі, що Samsung та Sony Ericsson минулого року припинили свою роботу в рамках цього проекту. Решта і так там нічого особливого не представляли. Тому тягти тепер цей Symbian Nokia самотужки. Від своєї попередньої версії трійка, звичайно ж, відрізняється. Її освіжили, і тим самим вона стала сильно нагадувати нам Android. На цьому фоні так і хочеться запропонувати Nokia: киньте мучитись і ставте вже Android. Але таке маловірогідне. По-перше, це означатиме повну капітуляцію усе ще лідера ринку. По-друге, Symbian заточений під власний нокіашний онлайн-магазин Ovi, який, хоч як би там не було, наповнюється і якісь гроші Nokia на платних віджитах заробляє. Одним словом, Nokia показала, що вона і далі тягтиме цю валізу, яка, парадокс, є лідером на ринку операційних систем, одночасно вважаючись багатьма спецами як найбезперспективніша. Тим часом її підмарафетили, додали більше інтернетності, що для сучасного смартфона є обов'язковою вимогою, однак збудували все на звичних симбіанівських речах, функціонал і швидкість роботи яких навряд чи викличуть захоплення у користувача. Тим не менше, серйозний крок чи навіть ривок вперед фіксуємо в очікуванні наступного четвертого покоління, яке обіцяють показати порівняно скоро. А от що у Nokia беззаперечний плюс – це безкоштовна навігація. Вона, як і все безкоштовне, не без причудів. Але я настоюю на тому, що це величезний плюс. Вбудовані шарові карти – одна з міні-революцій, які трусонули ринок минулого року. Nokia припинила брати гроші за цю потрібну штуку із власників нових смартфонів. І все, що треба, тепер можна вільно завантажити на вашу мобілу зі згадуваного Ovi. Карти, як у навігаторі, з вулицями і адресами великих міст, скоро обіцяють чіткі конфігурації будинків. Можна прокладати маршрут, хоча, зазначимо, нокіашні вказівки не надто чутливі до знаків, тож будьте готові до проїздів на заборонні знаки, аби не натворити біди. Є маса точок інтересів, тому в N8 щось краще шукати за назвами установ і різних конкретностей, аніж за адресою. І все це, звертаємо вашу увагу, час від часу оновлюється і доповнюється. Ну і тепер давайте усе це, так би мовити, в якості висновків. Сань, ну хорош уже, їй-богу, ну голова вже обертом.
Так от, Nokia випустила свій флагман, а одне лише поняття флагману, воно вже саме собою зобов'язує. І якщо вже флагман виявляється таким доволі неоднозначним, то питання, куди ж все-таки прямує Nokia, усе ще залишається відкритим. І цей телефон це питання не закрив.